Колись давно жив на українській землі бандурист на ім'я Данило. Був він чоловіком простим і мудрим, мав добру вдачу і щире серце. Не мав він ані родини, ані дому, а лише стареньку бандуру, що стала його найвірнішою супутницею. Одного дня Данило вирушив у далеку мандрівку Україною. Ходив він від села до села, від міста до міста, від степу до гір, від Дніпра до Карпат. Куди б не прийшов, скрізь співав людям пісні, і веселі, й сумні, про славних козаків та мудрих отаманів, про любов та волю, про землю та небо. Люди слухали його і згадували те, що давно забули, хто вони є і звідки походять. Одного разу, коли Данило йшов безкраїм полем, зустрів він юнака, що сидів біля дороги й плакав. Запитав його бандурист: «Чого сумуєш, хлопче?» Юнак відповів: «Загубив я себе. Живу, ніби й живу, але серце моє не знає, куди прагне. Я вже й світу не радий». Подивився Данило на хлопця уважно, усміхнувся і мовив: «Послухай мою пісню, може, щось зрозумієш». Заспівав старий бандурист так щиро, що в пісні тій зазвучали й сльози його слухача, і радість далекої весни, і туга за домівкою, яку юнак ніколи не знав. Слухав хлопець, а на серці його ставало світліше й тепліше. Коли стихли останні акорди, хлопець спитав: «Де ж ти береш такі пісні, що людині серце відкривають?» Бандурист відповів: «Це не я, сину, це земля наша співає моїми вустами. Я лише ходжу і слухаю її голос, а потім несу людям». Юнак запитав: «А чи знайду я себе, коли теж піду в мандри, як ти?» Данило поклав руку йому на плече й мовив: «Не в мандрівці річ, а в серці твоєму. Ти знайдеш себе тоді, коли зрозумієш, що кожен твій крок – це шлях до самого себе, а кожна пісня – нагадування про те, ким ти народився». Попрощався бандурист із юнаком та пішов далі дорогою. А юнак встав, подивився услід Данилові, всміхнувся і вирушив додому, бо вже знав, що відтепер, куди б не йшов, завжди нестиме Україну в серці. Так і ходив Данило бандурист краєм, співаючи людям пісні, що повертали їм пам'ять, надію та любов. Бо поки звучить бандура, поки лунає її голос, живе душа української землі.